Я е, такі анонсую. Ви бачите? Ви бачите, як пасує? Вінер Форд. Ми таку рекламу вам зробили. Кріс, Кріс, скажи, як машинка ця?
Да.
У тебе яка була?
Класна мя... мя...
Кабріолет?
Ні, в мене був Dodge Journey.
Додж.
Да.
Так.
Ну, така маленька для мене, хотілося б побільше, конечно.
Так. Побільше. Ну, а як вона їде? Як в керуванні?
Мягкая, прикольная, классненькая. Ну, привыкнуть надо, а так... э,
Ага. Це М Ж чотири електричка. Ну, для міста норм, скажи.
Да, для міста то, що надо, більш не менш.
Клас. А що таке біполяр?
Це моє психологічне розстройство. <laughs>
<laughs>
Я сьогодні хочу помирати, а завтра жити, і так.
Кріс, ти неймовірна дівчина. Ти розумієш?
Дякую.
І всім, як кажуть, як ти сказала, немає ніг,
Ну, вже є машина, получается.
є машинка.
Какие-то ноги есть, какая-то машина есть.
Коротше, будемо, хлопці, хто хоче отримати плюс кармі, давайте свій джип гоніть. Кріс буде вчитися. Кріс, на джипіки.
Да. Да, да, от джип якраз для мене моя машинка.
Да? Джип для нас. Так що, друзі, давайте.
Да.
Ми дуже відкриті, ми всіх запрошуємо в Титанові.